Саме в цьому Свято-Воскресенському храмі в дві тисячі чотирнадцятому владиченька благословив Діму в дорогу. Я кажу, Діма, і в цьому храмі будемо тебе вінчати. Діти наші робили, що могли. Ховаємо Дімочку сьогодні.
Дмитро Білоус, позивний «Глобус», пішов на війну у листопаді дві тисячі чотирнадцятого, згадує його мати. Вибір сина стати на захист держави Валентина Білоус підтримала.
Дуже важко проводжати дітей на війну. Але я його проводжала, бо ми одними очима на світ з ним дивились.
Дмитро починав служити добровольцем. Під час повномасштабної війни воював в одному з підрозділів Сил спеціальних операцій, згадує жінка. Обороняв Бахмут. Раніше звільняв Павлопіль, Водяне, Широкине.
Така була щаслива, у дві тисячі п'ятнадцятому він мені отак на долоню кладе медаль і каже, мама, це за захист Маріуполя. Я кажу, сина, та ви ж герої. Він каже, ні, ні, мама, ні, мама, ми просто робимо все, що була Україна.
Загинув Дмитро Білоус у бою в Херсонській області другого жовтня дві тисячі двадцять третього.
Коли Україна має таких синів, як Діма і як усі ті, які захищають цю землю, то Україна була, є і буде завжди. Вона буде. І ніяке кацапське рило її не зжере.
Поховали Дмитра на Баранівському кладовищі в Сумах. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.